Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ну, приїхав на демо наше, трохи похилилося наше демо. Ну, вітри, самі розумієте, але примерзла табличка RGT. Пшеничка, як ви бачите, прекрасна. Зараз студентами порахуємо, яка ж густота, скільки коефіцієнт кущення, щоб розуміти, з чим ми маємо справу у нас на демо. Тому що, ви бачите, там таблички вон стоять, трохи похилилися, ну вітри у нас хороші були. І опади, як ніколи. До речі, в листопаді місяці до сьогоднішнього дня, тому що сьогодні вранці пішов сніг, було вже 79 мм, які випали у нас. В листопаді місяці, що є рекордним за 5 років, те, що я там спостерігаю, колеги. Тобто не забувайте, що у січні місяці у нас будуть практичні семінари. Поки що Київ, Тернопіль, Вінниця, Кропивницький. Це вже точно. На рахунок інших міст побачимо, як воно вийде, як воно все буде. Ми хочемо розповісти свою історію і розповісти не казки, а те, як воно у нас є. Хто у нас був на семінарі, частково щось бачив. Хто буде у нас на семінарах, буду докладно розповідати про економіку, тому що ми не про врожай, ми про економіку підприємства. Тому що всі розказують 16, 18, 20 тонн. Колеги, ми щось шукаємо середнє. Цей рік він дуже аномальний. І не можна, наприклад, по кукурудзі, по сої, я більше чим переконаний, вибирати цей рік як зразок, як взірець до того, що отак воно і буде наступного року. Треба шукати більш-менш середній рік. А це, як на мене, це 20-й рік, тому що він був і не дуже поганий, і не дуже класний. Тому що 23-й рік – це як 18-й рік кукурудзи і сої. Успіхів вам!